Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. Уривок. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!